Усім привіт! З вами, як завжди, я, Павло, і, як бачите, в нас сьогодні на огляді ціла гора корисних аксесуарів. Тож, в нас сьогодні свіжа серія новинок від ddhifi. Тут в нас і різні адаптери, перехідники, кабелі, і ще багато всілякого різного, в тому числі їх нова підставка під навушники, ну, тобто все, без чого неможливе наше хобі. Як завжди, з гарним дизайном і доволі адекватною цьому дизайну ціною зазвичай. Тож давайте дивитися на все це детальніше, ціну буду називати по ходу оглядів, а анекдот дня сьогодні такий. Так прикро, коли діти вже подорослішали, а ти ще ні. Два компактних, але дуже корисних перехідника чи адаптери. Я схожі вже оглядав в минулому відео, але цього ті були для ю ес бі Type A, а ці для ю ес бі Type B. І попри те, що індустрія вже почала перехід на Type-C, вона його ще не завершила. І дуже багато настільних ЦАПів, і не тільки настільних, ну, здебільшого настільних або компактних, використовують Type B. Тож це найчастіше, де типовий аудіофіл може з цим стикнутися. Але, звісно, не забуваємо, що ще є і принтери, ну і яка ще багато різної техніки. Тож, коштують вони, здається, чи одинадцять, чи дванадцять доларів кожен. Можна, звісно, взяти якісь там зовсім ноунеймові, вони будуть коштувати ще дешевше, але тут в нас все ж ddhifi, тому вони зроблені з металу, зроблені дуже надійно. Ну, там їх хтось оглядав, розповідав про те, що вони не змінюють аудіосигнал, але, ну, давайте будемо відверті, цифрові перехідники цього і не зроблять. Тож, у нас два перехідники, цей в нас з мами на папу і навпаки. Не знаю, яка політкоректна версія назви е, конекторів зараз, але використовуємо старі назви male, female і так далі. Або ж можна їх один з іншим об'єднувати, щоб їм не було так сумно. Зроблені з металу, зроблені дуже якісно, роблять свою роботу теж гарно. Type, тими перехідниками, що Type A я користуюся, ну, цими не впевнений, тому що в мене головний ЦАП це FiiO K дев'ятнадцять, а там вже все ж таки Type-C. Але інколи, знаєте, ніколи не знаєш, коли тобі знадобиться той чи іний, той чи інший перехідник. Ось ці кабелі матимуть набагато більшу цільову аудиторію, тому що вони вирішують доволі прикладний аудіофільський сценарій. Це використання портативного ЦАПу зі смартфоном або ж з плеєром, або ще з якимось транспортом. А, хоча що це може бути, окрім смартфону, плеєру, ну, може ще планшет. І це кабелі для портативного використання, тому що вони підтримують ю ес бі on the go, вони короткі і з кутовими конекторами. Це чиста Type-C версія, здається, вона десь тридцять чотири долари коштує. І Lightning версія, вона дорожча за сорок п'ять. Це продукт серії Nyx.
І тут в нас знов дуже складний, дуже комплексний підхід до а, матеріалів кабелів, тому що тут окремо йде цифрова частина з ізоляцією і а, захисним екраном, і окремо, як сказати, силова частина або частина, по якій передається живлення. Вони всі з різних матеріалів, тому все доволі складно. А, я не знаю, наскільки це виправдано насправді, але ddhifi, їх а, засновник, він дуже багато експериментує, в нього там своя філософія і підхід, тому він завжди робить те, що вважає найкращим варіантом. Ну, а ми маємо дуже якісні аксесуари. Тож, як бачите, дуже класний рівень виконання, металеві конектори, все дуже гарно зроблено. І, як бачите, окремо йде живлення і окремо цифрова частина, в них різна ізоляція, вони йдуть паралельно. Тож це дозволяє зменшити рівень наводок і також впливу е, наводок по, як, по, по живленню на цифрову частину. Тому тут в нас окремо позначена частина, яка має під'єднуватись до ю ес бі ЦАПу, а інша піде там, ну, насправді вона може піти або смартфон, або плеєр, або насправді ви можете через цей кабель заряджати свій пристрій. Але, в цю, здається, його для цього треба буде повернути, але сенсу в цьому насправді не так багато. Звісно, вони дуже зручні у використанні через те, що вони кутові, тому що, ну, зазвичай ми як беремо ЦАП, беремо джерело, джерело, з'єднуємо їх, і ось так от ці кутові конектори під'єднуємо, і ось так в нас іде в бік кабель, і це займає менше місця, чим коли в нас це, ця петля з кабелю торчить ось так. Але в ddhifi, звісно, є ю ес бі on the go кабелі із прямими конекторами, тут вже кому що зручніше. Якісно зроблено, дуже е, міцні е, дроти, тому виглядає все надійно, ну і, звісно ж, добре працює. Ось наочна демонстрація того, як далеко розвинулися технології за останній час. Зараз поясню чому. Це T C тридцять п'ять M два, базовий, доволі недорогий, здається, тридцять п'ять доларів він коштує, портативний цапік від ddhifi. Він мінімалістичний за дизайном і функціоналом, тут немає якихось еквалайзерів, додаткових е, додатків, застосунків, <laughs> перепрошую. Але він видає сорок п'ять міліватт на канал на тридцять два оми, підтримує тридцять два біти триста вісімдесят чотири кілогерци, а також підтримує мікрофончик та кнопочки, якщо ви хочете поговорити по гарнітурі, і це, мабуть, дуже корисно. Одна з найкорисніших фіч для використання з портативними ЦАПами. Також він дуже ефективний з точки зору споживання електрики від е, від смарту. Тож, приготуйтеся, зараз ви його побачите. Ось. Ось цей крихітний пристрій в цьому маленькому, але стильнячому металевому корпусі, це і є весь цей малючок. Гарно зроблений. Вони б, мабуть, зробили його ще меншим, але на заваді став три з половиною міліметровий конектор, тому що він займає якраз всю цю довжину фактично. Ну і з іншого боку ю ес бі Type-C. Тож, мабуть, це вже близько до мінімального розміру, який тільки можна отримати в одному монолітному корпусі, не розділяючи його на дві частинки. Попри малі розміри і цей милий зовнішній вигляд, він доволі гарно звучить. Добре будує уявну сцену, вона не гіпервелика, але дуже гарно побудована. Добре все контролює, майже відсутнє забарвлення, є трохи доданої динаміки та підкреслених емоцій, але не багато. Гарно пророблені обидва кінці, як глибокі низькі частоти, так і високі верхні. Звісно, тут не говоримо про якусь аудіофільськість, але базово звучить дуже добре і дуже гарно поєднується з навушниками. В нього низький фоновий шум, тому навіть з чутливими внутрішньоканалками буде все добре. І чутливі повнорозміри він також може непогано розкачувати. Тож, я, мабуть, ще трохи ним помилуюся, але це дійсно маленьке диво, як на мене. Якщо ви з якихось причин не бажаєте використовувати навіть маленький ЦАП, адаптер, то ось можливе рішення для вас. Це ем сто тридцять бі, ем ем сі ікс версія, але також є двопінова, і це високоякісний кабель для навушників з вбудованим ЦАПом, мікрофоном і навіть однокнопочним блоком керування. Класно зроблений дизайн коробочки. Е, вартість його складає сто десять доларів, що доволі нормально, враховуючи те, що тут використовуються доволі високоякісні кабелі. Тож, давайте зануримося всередину. І ще одна сильна сторона цього аксесуару – це дизайн. Його кодове ім'я Кофі або кава. Ну і ви бачите, який тут приємний колір обраний для сам, ну, сам кабель, звісно, він має такий а, колір через провідники, але в ddhifi підібрали колір металу, який пасуватиме до цього е, кабелю. Тож, ось в нас ем ем сі ікс конектори, зручні, навіть є ось ці а, розширення, щоб за них зручно вхопити і потягнути, а не смикати за кабель. Сформовані завушини.
Далі йде сам кабель навушниковий, він середній за м'якістю, не прям жорсткий, але й не назвати його там гіперм'яким. Добре, що є ці завушення, вони допомагають гасити мікрофонний ефект. Я так підозрюю, що в цьому випадку кабель обирали, виходячи з його акустичних та механічних властивостей. В першу чергу. Ось такий блок, кнопочка, мікрофон. Мікрофон десь середній за якістю, якщо підсунути цей блок ближче до роту, то взагалі вас буде нормально чутно. І після цього блоку ось у нас іде такий плетений кабель до самісінького конектору. Ну, в цьому випадку Type-C, знов з цим розширенням, тож, бачите, все пасує одне до одного, всі дрібнички тут передбачені, все дуже якісно зроблено. По звуку він доволі нейтральний, без уходу в мікроконтраст, без моніторності, але й без якогось помітного забарвлення. Гарно контролює навушники, доволі добре відіграє і низькі частоти, і в глибину з ними йде, і верхні частоти базові відіграються нормально. В цілому це доволі адекватний варіант для навушників, ну, умовно, вартістю десь до трьохсот доларів. Ну, звісно, це така умовна цифра, тому що тут не можна провести якусь чітку межу, але я, відно, щоб задати якийсь орієнтир, про це кажу. Дуже гарно використовувати його з якимись непоганими динамами. Мені дуже сподобався результат. Ну і в цілому зручний варіант вирішення проблеми. Такий невеликий захід від ddhifi на територію, скажімо, більш серйозної аудіофілії. Це B C тридцять X L R і це набір з двох балансних кабелів інтерконектів з X L R на обох кінцях. Тому, ну, з, з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків такі кабелі ви використовуватимете, якщо використовуватимете для того, щоб під'єднати якийсь аналоговий ЦАП або медіаплеєр до підсилювача балансного. Ну, в моєму випадку балансний підсилювач — це X-Duo T A двадцять, як на мене, все ще неймовірний пристрій за співвідношенням ціни та якості. А в якості джерел виступають або FiiO R дев'ять, або FiiO K дев'ятнадцять. Обидва дуже гарно себе показують в цій ролі. Ну і в цілому балансні кабелі колись винайшли для того, щоб передавати сигнал без спотворення абсолютно на довгі дистанції. І використовують в професійному аудіо, там, коли вам треба передати звук метрів на сто, там на якийсь підсилювач, який буде під'єднаний до сценічних моніторів, але щось таке. Ну, але, звісно, аудіофіли теж взяли це на озброєння, і от ми тут маємо. Гарна коробочка, приємна поліграфія, коштують близько ста двадцяти доларів за версію в сімдесят п'ять сантиметрів і сто сорок за версію в сто сорок сантиметрів.
В цілому це, ну, скажімо, така, ну, відносно невелика ціна за гарні балансні інтерконекти, а вони дійсно гарні. Окрім всього, просто подивіться на те, з яким е, скрупульозним підхідом ddhifi ставляться до своїх кабелів. Тобто в нас різні дроти, різні провідники, сигнал плюс, сигнал мінус і ізоляція або земля. Вони зроблені з різних, абсолютно і за матеріалом, і за діаметром провідників, тобто все тут дуже складно і вони дуже багато експериментують. Їх засновник часто публікує у себе в інстаграмі інформацію про це. До речі, тут треба все ж таки реанімувати свій <laughs> другий канал і зробити відео про те, що таке балансна передача сигналу, чим вона відрізняється від звичайної. Але ж давайте зазирнемо в коробочку. Тут у нас два однакових кабелі по факту, тому витягну один. Дуже приємні кабелі, гарно виглядають. Як бачите, вони тут йдуть два на кожен канал. Тобто тут в нас цікава схема з спільною ізоляцією. Але, ну, я не знаю, чесно, чи дає це щось, чи ні. В цілому я їх оцінюю за фактом. Гарні конектори, ну, тут складно до чогось прискіпатися. І дуже приємно виглядає кабель, він середній за гнучкістю. І є ось така липучка. Ну, зазвичай, да, в нас підсилювач стає, стоїть десь на ЦАПі, або навпаки, вони найчастіше поруч. Тому в цілому можна їх отак от взяти, решту зліпити цією липучкою і під'єднати, і у вас буде просто акуратна, охайна ця петля і не буде нічого болтатися. Тому, взагалі, з точки зору дизайну, все чудово. По звуку я його порівнював з іншими балансними кабелями, які в мене є, і ніяких змін не було. І я думаю, що це максимально класний результат для кабеля інтерконекта, тому що балансні кабелі створені для того, щоб нічого від себе не привносити. Ну от, і цей теж нічого не привносить. Тому якщо ви шукаєте якийсь гарний балансний інтерконект, то от є така непогана опція. Ще один дуже корисний кабель для балансних варіантів – це B C сорок чотири X L R. І, як підказує назва, тут у нас з одного боку пентаконівський балансний штекер, з іншого боку два трипінових X L R-конектори. І це кабель для того, щоб під'єднувати ваш портативний плеєр до якогось стаціонарного підсилювача. Ну, або сучасні деякі ЦАПи, вони використовують вже пентакон в якості лінійного виходу, тому в таких випадках теж цей кабель може згодитися. Але частіше це буде все ж таки плеєр. Ну і я використовую його, щоб під'єднувати свої плеєри до того самого X-Duo.
Версія на дев'яносто п'ять сантиметрів коштує щось там сто чотирнадцять доларів. Версія на сто сорок п'ять сантиметрів коштує сто тридцять чотири. І також на AliExpress згадується версія на сто дев'яносто п'ять сантиметрів, але її немає в наявності. Знов у нас тут підвищена увага до матеріалів кабель, тому ось така коробочка. Всередині безпосередньо кабель. Виглядає він, як і звичайні балансні ікс ел ар від ddhifi, чудово, але в даному випадку зовнішній вигляд, мабуть, ще більшу роль відіграє, тому що інтерконекти вони десь там позаду за технікою, їх найчастіше не видно. А цей кабель буде десь на виду. Ось у нас пентакон чотири чотири міліметри, і потім йдуть два кабелі, тобто сигнал плюс, сигнал мінус і земля на окремо на ці наші відповідні ікс ел ар-конектори. Дуже гарний, красивий розгалужувач, він не ковзає, він зафіксований, тому, як бачите, тут спільна частина кабелю, вона <laughs> доволі коротка. Гнучкий, середній десь, гарно виглядає, ну, звісно, класні матеріали, прозорий, ніяк не впливає на звук, тому дуже корисний в деяких сценаріях кабель. Єдине, що треба мати на увазі, це те, що використовувати його треба з пристроями, в яких дійсно повністю, повноцінно реалізований цей пентаконівський вихід. Тобто там під'єднані і земля, і сигнал плюс, сигнал мінус. І не треба його використовувати з перехідниками на три з половиною міліметри або на балансний два з половиною міліметри. Але <clears throat> краще бути впевненим в цьому. Але зараз здебільшого майже всі плеєри підтримують балансний лінійний вихід, і якраз з ними такий кабель дуже зручно використовувати. Що мені окремо подобається в ddhifi, це те, що вони випускають аксесуари, які вирішують дуже нишеві проблеми. Тобто користувачів цього ді джей сорок чотири ка ем два, друга версія цього адаптеру, користувачів в нього небагато, але я потрапляю в їх число, тому це дуже класно. Ось мій улюблений ес пі дві тисячі від Astell Kern, але це доволі старий плеєр, хоча я їм дуже активно користуюся. Але в нього немає пентаконівського виходу, в нього в якості балансного виходу використовується дві з половиною міліметровий штекер. І, як ви пам'ятаєте, в нього всього чотири конектори, це означає, що в нього немає землі і його не можна використовувати з а, балансним підсилювачем просто так. Але ddhifi зробили цей адаптер. Коштує він, до речі, п'ятдесят два долари, що доволі немало, але ж плеєри Astell Kern дорогі. А плюс, я думаю, що тут ще є те, що він зроблений дуже невеличким тиражем. Ось так він виглядає.
Ідеально підходить. Тут треба подякувати Astell Kern, що в них ця відстань однакова. І, як бачите, він ось так надійно сідає, і він бере плюс-мінус сигнал з балансного виходу, а землю з три з половиною міліметрового. І це означає, що ми можемо взяти, наприклад, ось цей кабель, або якийсь інший варіант кабелю, і без проблем тепер отримати повністю повноцінний балансний сигнал, який можна використовувати з іншим балансним пристроєм на другому кінці. Тому що з балансним підключенням треба бути обережним і завжди дивитися за тим, щоб щось десь не закоротило. Тому ось так, як бачите, ефективне вирішення нішевої проблеми. Ось Nyx Pro від ddhifi, мій найулюбленіший кабель для навушників. Він доволі дорогий, про нього в мене є окреме відео, але ddhifi, як завжди, зробили, доклали всі зусилля для того, щоб надати максимум користі за свої гроші. І вони зробили для нього змінні конектори з обох сторін. Ми можемо змінювати конектори, які йдуть до пристрою, і в нас є вибір між пентаконом і три з половиною міліметровим штекером, а також ми можемо змінювати конектори на боці навушників. В комплекті йшли два варіанти двопінових конекторів і ем ем сі ікс. І ось ddhifi довели корисність цієї схеми. Вони випустили пентаконівський конектор, але конектор незвичний, це конектор, який до, е, підключається до навушників. Тож багато хто не знав. Тепер ви знаєте, що Pentaconn робить не тільки чотири чотири міліметрові конектори, але й конектори для навушників. Вони розробили свої. Вони не дуже часто використовуються за межами китайського ринку, але Pentaconn стверджує, що це дуже перспективний конектор. Як бачите, схожий він на ем ем сі ікс, але вони кажуть, що він надійніший. Легко заміняється і у вас ще один варіант під'єднання. А також ddhifi вирішили, якщо вже давати пользу, то по максимуму. І вони зробили ще й прямі варіанти штекерів для свого кабелю. Є і три з половиною міліметровий, є і пентаконівський, але пентаконівський на стороні, <clears throat> на стороні пристрою. Тому коштують всі ці додаткові аксесуари до кабелю від там, п'ятнадцяти, здається, доларів до двадцяти. Тому ви можете легко взяти, зняти кутовий конектор і ось тут під'єднати і отримати прямий. Він доволі великий, як бачите, але це дуже корисний варіант, наприклад, якщо ви використовуєте настільний ЦАП або там у вас плеєр частіше лежить на столі, кутовий конектор може бути не зовсім зручний, тому що кутовий зазвичай зручніше десь в портативному використанні, а коли все лежить просто на столі, то прямий буде зручніше. Тож, як бачите, вони навіть випускають додаткові аксесуари для свого флагманського кабелю. Чомусь останнім часом вже кілька разів потрапляли на око анонси різних підставок для навушників з вартістю там двісті-триста доларів. І вони там дійсно класні різні підставки, але підставка, яка коштує як не самі погані навушники, все ж таки трохи за психологічним лімітом. На щастя, в нас є ddhifi, і от їх відносно нова підставочка, зроблена з металу та дерева, коштує сорок доларів на Аліекспресі. В них є H S двісті сімдесят W в більш світлому варіанті з сріблястим а, штирем посередині, більш світлою деревиною, і ось такий більш темний варіант, як в мене. Компактна коробочка, і, як завжди, тут треба зібрати самому. Це десь <clears throat> максимальний той рівень ді ай вай, який <clears throat> я можу виконати без того, щоб все зіпсувати. Тому ось така в нас в основі дерев'яна тарілка з гарними гумовими ніжками. Далі в нас дві половинки центральної, центрального стрижня. І ось тут шайба. Ну і ще одна шайба або центральне кільце. Тут, ну, воно не виконує роль шайби в даному випадку, воно більш декоративне. Надягаємо його посередині і закручуємо. Доволі гарно виглядає, як на мене. Я, до речі, перший раз, коли розпакував, думав, що вони мені не поклали один ось цей маленький гвинтик. В ідеалі треба використовувати шестигранничок для нього, але насправді, якщо тримати пальцем, то теж непогано виходить. Беремо і ось так закручуємо. Ну і тепер залишилося взяти цю шайбу, надягнути її сюди і буквально пара обертів, верхня частина зібрана. Давайте підніму камеру, там якийсь бекстейдж побачити. Треба відсунути ще подалі, ще трохи підняти. В цілому це підставка більш для таких якихось нормальних за розміром навушників, але навіть великі, типу Empyrean других, на ній доволі гарно виглядають і гарно сидять. Ну а в цю тарілочку знизу, звісно, можна змотувати кабель.
Можна якось охайно, а можна просто як доведеться. В цілому гарно стоїть на столі, доволі стійка підставочка, зручна в використанні, не розтягує навушники, тобто з усіх боків дуже гарна річ. Ось всі аксесуари на сьогодні. Сподіваюся, я спромігся донести до вас, як я захоплююсь ddhifi, компанія, яка створює так багато різних аксесуарів, закриває так багато усіляких сценаріїв, і завжди це робить з завзяттям і дуже, на дуже високому рівні якості, з адекватними цінами, тому я їх дуже полюбляю. Сподіваюсь, що повернуся з черговим епізодом огляду їх аксесуарів незабаром. Ну а поки що дякую вам за увагу. Не забувайте донатити на Зе Ес У і до наступних зустрічей.